п'яте травня. Топ п'ять звичок. І сталося від того дня й далі, і зробив він це за постанову та за звичай для Ізраїля, і він існує аж до цього дня. Перша книга Самуїла, тридцятий розділ, вірш двадцять п'ятий. Я думаю, що ти зі мною погодишся і згадаєш момент, коли, прокинувшись в обід, відчуваєш себе розбитим і нічого не встигаєш зробити за день. Допускаю, що в когось так проходить кожен день. Хтось може залипати в інстаграмі чи тіктоці, нескінченно переглядаючи відео, а хтось може грати в ігри, а життя тим часом проходить повз тебе. Але якщо починати життя правильно, якщо привчити себе до раннього підйому та організувати зранку найважливіші справи, то кожен день стане продуктивним та наблизить тебе до такого життя, про яке ти мріяв. Отже, перша важлива звичка – прокидайся зранку. Після пробудження я згадую про свою другу звичку – випиваю склянку води. В цій звичці є щонайменше два позитивних моменти. Вода очищує організм і разом з тим запускає травлення. Вода в організмі діє як кнопка «Старт» на початку нового дня. Потім я розгортаю Біблію, а точніше застосунок на телефоні, і читаю. У ньому є можливість підкреслювати думки чи вірші, які тобі сподобалися, або ж поділитися ними з друзями. І це третя вранішня звичка. Якщо читатимеш щодня зранку Біблію за планом читання у додатку, то за два роки ти зможеш охопити книгу повністю. Також однією з важливих добрих звичок є постійне виконання фізичних вправ. Це може бути прогулянка, біг, плавання чи заняття в спортзалі. Постійні тренування – гарантія радості, якої тобі й мені постійно не вистачає. Починай з малого, від десяти хвилин. Важливо не те, як швидко ти біжиш, а те, як довго ти це робиш. І остання важлива звичка – це молитва та ведення особистого щоденника. Ця звичка допомагає тримати свої думки в чистоті та порядку. Молитва – це розмова з найкращим другом, якому можна розповісти про все. Якщо в тебе є якісь сумніви чи труднощі, то почни говорити чи писати про це Богові. Після цього всі думки приходять у порядок. А чи готовий ти втілювати в життя п'ять звичок, які можуть повністю змінити твоє життя?